МИХАЙЛО ЛЕБІГА, проєкт ЦРУ – тема нашої сьогоднішньої розмови. І у нас в гостях колишній аналітик ЦРУ Джейк Торренс.
My pleasure.
Вітаю вас.
Чому саме Михайла Лебігу було обрано для просування американськими спецслужбами?
This is a very secret information, and I hope it will never come to any social services such as TikTok.
Це дуже секретна інформація, і я сподіваюся, що вона ніколи не потрапить в мережі по типу TikTok.
During the selection, we settled on three options: Yulia Verba, Mykhailo Lebiga, and
Під час селекції ми зупинилися на трьох людях: Юлія Верба, Михайло Лебіга та Андре Боярський.
Andrei Boyarsky. Yeah.
Чому саме Лебіга?
Miss Verba wasn't suitable option because, as you know, Verba bends easily, and we're afraid that she will bend under the Russian special forces.
Міс Верба не підійшла, адже, як відомо, верба легко гнеться. Ми боялися, що вона прогнеться саме під ворожі спецслужби.
Moreover, recruited Verba sounds a little bit comical.
Більш того, завербована верба звучала занадто комічно.
Speaking about Andrei Boyarsky, Andrei already was recruited by China Special Forces.
А Андре Боярський вже на той час пропагував Китай.
Яким чином?
Let me recall this.
Дозвольте згадаю.
China, China!
Чина, чина.
Obviously recruited agent with an unnaked eye.
Відверто завербований агент, неозброєним оком.
Ну а Лебіга?
And Lebiga, no.
А Лебіга ні.
Чому саме Михайла Лебігу було обрано на роль лідера українського народу?
The selection was carried out among more than 1,000 people, and they were laid down to more than 100 criteria, the main of which was cool name.
Селекція проводилася з-поміж тисячі кандидатів, яких обирали за більш ніж 100 критеріями, головним з яких було прикольне ім'я.
We analyzed the best: Michael Jordan, Michael Jackson, Michael Kors, the icon of show business, the icon of sports, and women back.
Ми проаналізували кращих: Майкл Джексон, Майкл Джордан, Майкл Корс. Ікона шоу-бізнесу, ікона спорту і жіночих сумок.
Michael Lebiga was supposed to be the next icon of democratic world.
Майкл Лебіга мав стати наступною іконою демократичного світу.
Геніально.
Mykhailo was an exceptional agent, and because of this, it was important for us to preserve his genetic code, so we collected his sperm, so that in the future we could restore and replay his genetic code and to create the most popular and similar agents to him, at least for a bit.
Михайло – винятковий агент від розумових здібностей до фізичної досконалості. І, зважаючи на це, нам важливо було зберегти його генокод. Тому ми постійно збираємо його сперму, щоб була можливість в майбутньому відтворити подібних агентів, хоча б наближених за якістю до нього.
Ви кажете постійно збирати. Хіба недостатньо однієї колби замороженого сім'я?
З кожним днем він отримує більше досвіду, який пишеться на його ДНК.
Every day he gains more and more experience, which is written to his DNA code. That's why the third part of budget of CIA was resolved into napkins.
Тому третина бюджету проєкту Лебіга виділена виключно на серветки.
А недавнє розставання Лебіги з дівчиною – це теж ваша робота?
They had to end their relationships because the half of the valuable Lebiga sperm was going through across the CIA.
Довелось закінчити їх відносини, тому що половина цінної сперми проходила повз ЦРУ.
Чи є у Михайла Лебіги двійники?
Of course, he said a lot of times that he doesn't like any performances and doesn't want to visit any shows, concerts, and so on.
Звичайно. Він не раз казав, що не любить публічні виступи. І на всі шоу, концерти і інші медійні події ходили двійники.
So the doppelgangers had to visit these shows instead Michael Lebiga.
А хто виконував ролі двійників?
Usually professional actors.
Зазвичай це були професійні актори.
They signed a non-disclosure agreement with CIA and Mr.
Вони підписували акт нерозголошення, вивчали повадки і рухи Михайла, накладали грим і заміняли його.
Lebiga. They studied his habits, movements, they applied makeup and so on. For example, Kevin Spacey, Matthew McConaughey, and even Olga Sumska.
Це не раз був Кевін Спейсі, Меттью МакКонахі, один раз навіть Ольга Сумська.
She was suited for his role the best.
Ольга найкраще вживалась в роль Михайла.
It can be seen during the Dorofeyeva's concert in December 2024.
Саме вона була на концерті Дорофєєвої у грудні 24-го року.
You can see that it was Olga Sumska because of some feminine movements of Lebiga's belly during his performance on the stage.
Це можна помітити по більш жіночним рухам тазу Лебіги під час танцю.
Давайте до наступного питання. Дует Лебіги і Дорофєєвої – це звичайний медіахіт і піар чи дійсно прорахована операція ЦРУ?
We needed to get closer to Mr.
Нам треба було наблизитись через неї до Кацуріна, щоб перевірити, чи він просто власник китайського привіту, чи рекрутований Китаєм спецагент.
Katsurin to check if he was simply the owner of the Chinese High or he was a special agent recruited by China.
І китайський привіт насправді – це китайське попередження.
And Chinese High was actually the Chinese deception.
Чи досягли ви своєї мети?
As a result of operation, we had a wonderful meal accompanied by a beautiful song.
По результату операції ми смачно поїли під класну пісню.
Михайло Лебіга до і після популярності абсолютно дві різні людини. Він набрав помітну вагу через поганий метаболізм чи недбалу харчову грамотність?
It's much simpler.
Все набагато простіше.
When we activated Mr.
Коли ми активували Лебігу як сплячого агента, йому в живіт було імплантовано чіп, що мав на меті накопичення інформації.
Lebiga as a sleeping agent, the chip was implanted into his stomach, and the chip was designated to store the information. And the quantity of information was very large.
Через те, що інформації було багато, чіп збільшувався.
That's why the chip was growing and Mr.
Відповідно, збільшувався і сам Лебіга.
Lebiga was growing himself.
Логічно.
At first, we had to control Mr.
Перший час ми мали контролювати Лебігу, щоб його не переманили ворожі спецслужби.
Lebiga so that he wouldn't be lured by enemy's intelligence. That's why we assigned him an experienced canine agent, Dog Michael, a veteran, a CIA lieutenant, and a Navy SEAL, paradoxically.
Тож ми приставили до нього досвідченого агента К-9, собаку Майкла. Ветеран, старший лейтенант ЦРУ і морський котик, як це не парадоксально.
Але як згодом він прижився у Михайла?
Our analysts believe that Mr.
Наші аналітики вважають, що Лебіга викрив собаку Майкла і психологічним впливом зробив його лояльним до себе.
Lebiga exposed Dog Michael and with his psychological influence made him to become loyal to him.
Чекайте, а в чому була суть психологічного впливу на собаку?
He scratched Michael's belly.
Він чухав Майклу животик.
Наступне питання. Собака Михайла Лебіги – це також проект ЦРУ, як і сам Михайло?
Let me correct you.
Дозвольте вас виправити.
Mr.
Михайло Лебіга – це завербований сплячий агент, а собака Майкл – це підготовлений морський котик ВМС США з героїчною родословною.
Lebiga is a sleeping agent, while Dog Michael is a well-trained Navy SEAL with a heroic pedigree. His father was the bodyguard of Bush Jr.
Батько Майкла був особистим охоронцем Буша-молодшого, а дідусь взагалі командував висадкою союзних військ в Нормандії.
and his grandfather was a commander of the Allied forces in Normandy in June 44.
А матір Майкла була відомою актрисою.
While his mother was an actress, a famous actress. She was Filmed in 100 Dalmatians, Lady and Tramp, Puppy Patrol.
101 далматинець, Леді і бродяга, Щенячий патруль. Так, це все була вона.
She was there, yeah.
Це ж все мультики.
Вона була актором дубляжу, озвучувала персонажів.
Yes, she's a dubbing actor. She acted the voice dub.
Чи був момент, коли Михайла Лебігу майже викрили?
Never. Yes, sometimes the subscribers wondered where the ordinary blogger got his well-trained body and erudition.
Жодного разу. Так, іноді підписники задавались питанням, звідки у звичайного блогера феноменальна ерудиція та треноване тіло. Але щоб вони точно не здогадались, ми відправили Лебігу на шоу «Шпигун» на каналі Stadium Family.
And so that they wouldn't guess, we sent him to the special TV show Spy on the YouTube channel Stadium Family.
В чому тут зв'язок?
The goal was to show that in role of the spy, Lebiga looks comical and unnatural, so that the idea that Lebiga is a spy
Ціль була показати, що Лебіга у ролі шпигуна виглядає комічно і неприродньо, щоб навіть думка про Лебігу шпигуна звучала неправдиво.
was nonsense.
Тож на шоу «Шпигун» Михайло Лебіга був шпигуном?
No, but yes, but I mean that according to the show, yes, but in the essence, no.
Ні. Так. Тобто, по шоу ні. По суті, так.
Чи була колись операція Лебіга на межі зриву?
I'll tell you more.
Скажу вам більше, у грудні його було викрито ворожими спецслужбами.
In December, he was even exposed by enemy's intelligence, and CIA analytical group offered him the plastic surgery, but Mr.
Від аналітичної групи ЦРУ надійшла пропозиція зробити пластичну операцію.
Lebiga took the matters in his own hands and transformed himself into Shrek, the popular cartoon character.
Однак агент Лебіга власноруч загримувався під Шрека із культового голлівудського мультфільму.
Ви пам'ятаєте назву того мультфільму?
Дайте згадати.
That was
Здається,
Shrek.
Шрек.
No.
Ні, стривайте. Шрек 2.
Shrek 2.
Чи намагалися ще якісь спецслужби, окрім ЦРУ, завербувати Михайла Лебігу?
Of course, Russians tried to recruit Mikhail Lebiga, and they even proposed him to have a Zoom call, to which Mikhail agreed.
Звичайно, росіяни намагалися перевербувати Лебігу. Він навіть погодився на дзвінок по Зуму,
There he pulled out a brilliant trick.
під час якого він провернув геніальний трюк.
The call should be laid down with Mikhail Shchegolenkin, GRU colonel.
З Михайлом на зв'язок вийшов полковник ГРУ Ніколай Щеголкін. І як тільки дзвінок почався, Михайло дуже тихо сказав «Здравствуйте».
And when the call started, Mikhail said very quietly, to which Nikolai said, "Ah?"
Полковник не розчув і перепитав «А?" А Михайло відповів
And Mikhail answered, "Huina." That was brilliant.
Це було геніально.
Later we wrote down it to CIA manuals.
Пізніше ми записали цю тактику до методик ЦРУ.
Лебіга і Буданов. Хто з них є більш вдалим проєктом спецслужб?
При всій повазі до пана Буданова, але коли згадки про нього з'явилися вперше в медіаполі?
With all due respect to Mr. Budanov, but when Budanov became popular? In 2022, the first hottest phase of the war, while Mr.
2022 рік. Перша зимова фаза війни.
Lebiga was already a millionaire blogger.
Лебіга тоді вже був популярним блогером-мільйонником.
So the conclusion, the GRU just copied
Висновок: ГУР злизали у ЦРУ підхід до створення особистого бренду агента розвідуправління.
all the manuals that CIA have already
Чому спецслужби США вирішили відкликати передвиборчу кампанію Лебіги? Ну, точніше, Лебіговича?
We chose the wrong surname for our candidate.
Нами було обрано неправильне прізвище для кандидата.
Our agents developed the slogan, "Lebigovich is our president."
Агенти розробили лозунг «Лебігович – наш президент».
The very next day, the governments of Serbia, Bosnia and Croatia were preparing for coup d'etat.
Вже наступного дня уряди Сербії, Хорватії і Боснії готувалися до державного перевороту.
The scenario was so similar to the scenario of the beginning of the First World War.
Сценарій був занадто схожим до сценарію початку Першої світової війни.
Чи плануєте ви повернути Михайла Лебігу в політику і нав'язати конкуренцію Зеленському та іншим кандидатам в майбутній президентській гонці?
This is a very secret information, and I hope it will never come to any social services such as TikTok.
Це дуже секретна інформація, і я сподіваюся, що вона ніколи не потрапить в мережі по типу TikTok.
Yes, of course, Mykhailo Lebiga will participate in the presidential elections in Ukraine, and he's already preparing to it in the special developed CIA base, which we located in the Chernivtsi region.
Так, звичайно, Михайло Лебіга буде брати участь у виборах на пост президента. Він вже веде активну підготовку по розробленій нами методичці на секретній базі ЦРУ в Чернівецькій області.
There, from the morning to lunch, he watches the Kubiki and analyzes it 100%.
Там зранку до обіду він переглядає проект «За кубіки».
But from the lunch till the late night, he studying to play fortepiano with different parts of body.
А з обіду до пізньої ночі вчиться грати на фортепіано різними частинами тіла.
More precisely, with one different part of body.
Точніше сказати, однією різною частиною тіла.
At first, Mr.
Спочатку фортепіано давалося Михайлу з трудом.
Lebiga wasn't well in playing piano, but when we glued Putin's face to the each key, the sound became more louder and accent, and it was better and it was better, better and better.
Але коли ми на кожну клавішу приклеїли обличчя Путіна, прогрес пішов. А звуки стали набагато голоснішими і більш акцентованими.
And yeah, I think that if he doesn't become the president, he will 100% become a virtuoso.
Якщо не стане президентом, то точно зможе стати віртуозом.